Доброго дня! Сьогодні 3 грудня, і я вирішила посіяти сунички. От, я вже давно не сіяла, от, але раніше колись був у мене досвід. Люблю я цю тему з суничками. Якщо все буде добре і зійдуть мої сунички, я ними буду оздоблювати дитячий майданчик. Там я зроблю в опису посилання на огляд мого дитячого майданчика, де наші дітки граються. От, і завжди я ставила там кашпо з петуніями, все, а цього разу хочу з суничками. Побачимо, як воно в мене все вийде. Головне, щоб все зійшло. Що я для цього взяла? Взяла такий харчовий контейнер, ґрунт, максимально легкий треба. Ну, я трошечки його розбавила з універсальним. Потім саме насіннячко. От у мене таке насіннячко ремонтантне, і от таку польську мені порадили, не знаю, це я в місцевому магазині купувала. Обов'язково обробляти ґрунт фітоспорином. Чому? Тому що зараз такий період, коли мало світла, десь щось, знаєте, перелили і все остальне, утворюються грибкові комарики, які шкодять сходам. Хоча схожість сунички буває 100%, але вона дуже повільно сходить і проростає, тому її сіють якраз в такий період. От, я ще взяла, у мене була можливість, правда, це не такий сніг, ну трошечки так воно, я змогла <laughs> достати трохи снігу, якщо у вас немає, нічого страшного. Ну, я знаю, що насіння стратифікують, а в мене воно буде вже стратифікуватися так, на такому варіанті. Хоча я все насіння, яке висіваю, я стратифікую. Тобто ложу в холодне місце на декілька тижнів в холодильник, у мене там така поличка є спеціально для насіння. Так, все, розложуємо. Насіннячко дуже дрібне. Я буду висівати два сорти зразу, одразу в одну ємкість, я не буду там їх ділити. От, взагалі мені дуже подобається суничка в кашпо. Знаєте, сама ж коренева суниця, вона ж невелика, їй не потрібно там глибоке. І я планую купити такі по 20 літрів ємкостя в вигляді мисок. От, не знаю, сподіваюся, я знайду таке. От, і отаким чином повиставляти їх там біля майданчику діткам. От, до речі, купувала насіння сунички все червоне. Хотіла ще жовте, потім зрозуміла, що малі діти, вони зараз почнуть, не будуть знати, які, ну, ти їм будеш пояснювати, що червона, а ця жовта, то... І отак от просто насіваю поверхні цього всього. Звісно, якщо у вас є можливість взяти нормальний сніг, бо я із морозильної камери там щось трошки нашкребла, зараз виключають же світло, то воно трохи там намерзло в мене. То я його якось там накришила. То Сніжок. От, і отако просто сиплю і все. Так, зараз іще тут. Дуже зручно, коли це все буде проростати в кашпо. Все, я посіяла, накриваю це все отакою кришечкою. Можна просто брати такий харчовий значить, судочок, насипати сюди ґрунт, але краще, ну, щоб були дирочки, тому щоб не застоювалась вода, бо це теж погано. От, і накривати плівкою. У мене поки так буде. І лампа, якщо є у вас можливість, лампу. У мене, я собі придбала. От, зараз не обов'язково такі вже прям фітолампи купувати, головне, щоб яскраве світло світило протягом 16 годин. Все. Експеримент розпочато. Що буде далі, будемо спостерігати. До наступних історій.